Чернівецька область створювалася у буремні часи для України. Зараз область разом із всією країною так само переживає неспокійні роки, які забрали життя багатьох синів Буковини. Щоб вшанувати їхню пам'ять, представники влади краю та інших державних відомств принесли квіти до могил загиблих на Майдані та внаслідок війни на сході України.
Час люди, які віддали найдорожче це своє життя за майбутнє держави, в тому числі за майбутнє нашої області, за майбутнє наших е, дітей, внуків. Е, вони сьогодні тут і, звичайно, е, сьогодні завдання влади е, вшанувати їхню пам'ять світлу і не тільки вшанувати, а е, в міру всіх можливостей ми, звичайно, повинні допомогти їхнім сім'ям, родинам, е, те, що ми на сьогоднішній день можемо е, зробити.
Кількома годинами пізніше у дворику ратуші відбулося спецпогашення марки та блоку із чотирьох марок, які випущені з серії «Краса та велич України».
Своїх випусках. Сьогодні будете мати унікальну можливість і все товариство філателістів, і мешканці Буковини долучитися до цієї події, відправити і показати на весь світ через поштову марку наше місто, нашу область, красу і велич нашого краю.
Також було представлено введену в обіг пам'ятну монету сімдесят п'ять років Чернівецькій області номіналом в п'ять гривень.
Що дуже багато зусиль було прикладено для того, щоб монета наша виглядала презентабельною, красивою. Ми старалися з художником Національного банку відобразити на цій монеті всі, як кажуть, знаки нашої Буковини, наші ті визначні місця, визначні події, які відбувалися в нашому краї.
На аверсі та реверсі монети зображено герб області та її видатні архітектурні споруди. В приміщенні музично-драматичного театру з нагоди свята відбулися урочистості. Учасникам зібрання було показано фільм, що демонструє історію Чернівецької області, моменти її становлення та розквіту промислової та підприємницької сфер діяльності. Представники влади краю переконані, що економічна потужність в області відновиться, і навіть в умовах децентралізації Чернівецька область залишиться в своїх межах.
Другий ренесанс нашої області відбудеться, коли ми цілком зможемо використати переваги ринкового способу економіки. Переконаний, що наша область була, є і буде. Тому що всі ці розмови, що вона замаленька, це не зовсім коректно. Область за своїм чисельністю населення, за науковим потенціалом, за культурним потенціалом відповідає середнім розмірам областей чи повітів, чи воєводств в європейських державах.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.